Вчасно про найважливіше із життя краю на телеканалі Tysa 1. В студії для вас працює Мирослава Куруц. Добрий вечір. Головні теми випуску. Гірка річниця. Рік тому, 17 червня, у боях під Луганськом загинули відразу троє закарпатських героїв.
Блаженні чисті серцем, бо вони побачать Бога. Літній табір в Анталовцях відкрив сезон.
Список рекомендованої літератури на літо. Як не перетворити канікули на муку? Гірка річниця. Рік тому, 17 червня, у боях під Луганськом загинули відразу троє закарпатських героїв. Два ужгородці Олександр Попадинець та Сергій Мартин, а також солдат із Перечинщини Михайло Куля. Вони брали участь в антитерористичній операції на сході країни більше 3 місяців. За словами очевидців, наші військові потрапили в засідку і загинули від куль терористів. Хлопцям, що воювали за цілісність України, було трохи більше 20. Якими вони були, розкажуть наші журналісти.
Ну, нас багато так, не знаю, сусіди.
Євген – військовий, котрий знав загиблих ще змалечку. З Олександром Попадинцем вони разом росли, а Сергієм Мартином разом вчилися.
У нас були 10 днів, дали перемир'я, не був.
Потім усі разом обрали своєю професією військову справу, а коли обов'язок покликав, поїхали захищати Україну від російського агресора.
Тобто заводок, що якось. Хоче, типу, хоче швидко, там, да.
Євгену пощастило, він повернувся додому живим, а от його побратими залишились на полі бою.
По суті, не до цього, але вони знайшли солдатів, які це роблять. Тоді був, ну, просто, не знаю, шквальний вогонь. Там. Ми не переживали насчет автоматів або там кулеметів, бо нас не пробивало. Але відкрилося з РПГ, там було дуже багато. У <laughs> мене було враження, будто все літає вокруг, і все. Ну. Там наш офіцер, який був з нами, передав по радіостанціям, щоб ми маневрували, виповняли зігзаги. Так і в мене і не попали, а в них попали. Потім їх стало
Ці хлопці були першими загиблими закарпатцями, тож проводжати їх прийшли ледь не усім містом. Рік тому матері солдатів, що служили з хлопцями, ледве стримували сльози та, звісно, переживали за своїх дітей, які після цих подій перебували на Донбасі майже 2 місяці.
Наш син був разом із ним. І тоді, коли то ся стало швидко, і коли тіла виносили швидко, і участь у тому, швидко вони там разом брали. Ми не можемо висловити то.
Про загиблих вояків не забули, хлопців посмертно нагородили, а їхнім сім'ям допомогли матеріально. Зараз міська влада має ще виділити землю родинам загиблих військових.
Так, вони були нагороджені Посмертно я чув це, але я був якраз там, я тут не був.
На даному етапі на 3 липня має відбутися сесія міської ради, на якій вже має бути прийнято рішення про детальний план тих вулиць, на яких виділено їм земельні ділянки.
Двоє із трьох загиблих героїв поховані на пагорбі слави в Ужгороді.
Наблюдали там, що
Михайла Кулю поховали на рідній Перечинщині. Друзі, бойові товариші, рідні та близькі нині збираються відвідати могили загиблих та вшанувати їхню пам'ять.
Продовження теми війни. Рубрика «Наші в АТО». Сьогодні ми розповімо і послухаємо ужгородця Славка Жулинського, який несе службу в місті Дзержинськ поблизу Горлівки. Про його зухвалий вчинок розповідають і в окупованій Горлівці. 16 червня о 5 ранку двоє військовослужбовців Збройних сил України за позивними «Жулік» та «Шайтан» підняли український прапор над шахтою «Південна» в околицях Горлівки. Далі без коментарів.
Зараз 5 година ранку. Військовослужбовці Збройних сил України, а саме Шайтан, спільно з Жуліком, яким не спиться ніколи, підіймають український прапор на териконі шахти Южная, щоб він стояв над теренами нашої рідної неньки, як ніж посеред горла свині сепаратистам.
Прапор у нас там висів раніше, але його розірвало вітром, і також його обстріляли, і потрібно було нам обновити прапор. І тому ми от 5 ранку вирішили, поки всі сплять, як ми надіялись, піти його і повісити. Ну, потім його там вже, коли я сказав дякую за увагу і бистренько виключив, вже в нашу сторону був вихлоп з міномета. Даний прапор стоїть за 1,5 кілометри від позицій противника. Переглядавши коментарі, з Горлівки місцевих, вони задоволені тим, що ми підходимо все ближче і ближче, але більшість з них налаштовані проти нас, оскільки вони їх так налаштовують. Хочу батькам своїм подякувати за допомогу, за підтримку. Також хочу подякувати Ольгі Петренко, яка також своєю мамою мені допомагає, і волонтерам там Власта, Лілія, Наталія, які підтримують і також допомагають як морально, так і матеріально.
І до інших тем. Вакцина від змій на Закарпатті є. Тому лікарі краю закликають не створювати паніки. На Ужгородщині водиться лише один вид отруйної змії – гадюка звичайна. Протягом останніх 15 років жодного летального випадку від зміїних укусів медики не зафіксували.
Кажуть, часто люди приймають за змій звичайних ужів, звідси і паніка. Цьогоріч для області закупили 15 вакцин, вартість однієї близько 2,5 тисяч гривень. Зберігається препарат в Центрі екстреної медичної допомоги в Ужгороді. При необхідності доставляється у будь-який район краю. Ввести вакцину потрібно протягом 6 годин від моменту укусу.
Як правило, ми десь вже за своєю статистикою і моніторингом, який ми ведемо, ми знаємо, де більш напружена ситуація може бути в наших районах. Це, як правило, в гірських наших районах під час сінокосу, так? Це Міжгірщина, Воловеччина, там, Рахівщина. Але не завжди воно так і є. Інколи був у нас рік, коли Берегівщина, в Берегівському районі ми витратили біля 5, здається, вакцин. В одному районі був такий рік. В інших районах це спорадично один, можливо, два укуси і так далі.
Відреставрований герб міста на фасаді одного з корпусів обласної лікарні презентували в Ужгороді. Роботи з реставрації тривали 3 тижні. Будівлю медичного закладу звели на початку минулого століття. Герб, що прикрашав його від самого початку, нині один із найстаріших. Зі слів головного лікаря, майстри зберегли автентичний вигляд символу та дотримувались вимог до герба міста, затверджених у 1905 році.
Адміністрація лікарні вирішила на початку цього місяця провести реставрацію існуючого гербу на корпус, який був збудований в 1913 році під керівництвом головного лікаря Андрія Новака. І архітектор цього корпусу такий знаменитий був архітектор тоді, в ті часи, Яндрашик. Повинен сказати, що даний герб – це є один із оригінальних гербів, які можна знайти в місті Ужгороді. І, відповідно, відновлений згідно розпорядження міністра внутрішніх справ 1905 року в Будапешті, яким був затверджений зовнішній вид герба Ужгорода.
Ігри та розваги доповнюють казки, оповідання та романи. Провести літній відпочинок школярам щороку пропонують не тільки приємно, а й корисно. Для цього після завершення навчання учням дають список рекомендованої літератури на літо. Адже у цей період часу вдосталь і діти можуть спокійно підготуватись до наступного навчального року. Проте не всім дітям це на радість. Як правильно батькам заохотити своїх чад до читання у сюжеті Світлани Головко.
Нам задають багато, і я дуже люблю читати. Взяла на літо книжку «Чарлі Шоколадна фабрика» і «Аліса в країні чудес». Прочитала, дуже цікава книжка.
П'ятикласниця Дар'я Марія – постійний відвідувач бібліотеки.
Там йдеться про
Їй, як всім іншим учням, видали список рекомендованої літератури на літо. Але і без нього дівчинка багато читає.
Однак таких, як вона, меншість. Хтось зі школярів самотужки проявляє цікавість до читання, а когось стимулюють батьки.
Ну, збираюсь прочитати около 5-6 книг, бо в мене не вийде прочитати всі. Тому що нам задали велику кількість цих книг.
Працівники бібліотеки відзначають, в останні роки, не дивлячись на жорстку конкуренцію комп'ютера, кількість дітей, які читають друковані книги, зросла. Пояснюється тим, що екран монітора не може замінити паперових сторінок і, відповідно, не може передати притаманний їм дух.
Ми помічаємо щороку, що збільшується тенденція до читання. Тобто починають більше діти вивчати літературу, ту, яку їм рекомендують для читання літом. І я вважаю, що це дуже корисно, тому що потім протягом навчального року вони не будуть мати змоги цю всю літературу перечитати. Дійсно, що зараз почали дуже багато діток приходити з списками літератури. На жаль, не всі списки літератури ми можемо задовольнити.
Дітей, які не виявляють бажання читати, спеціалісти рекомендують заохочувати. На думку фахівців, ефективними є методи візуалізації, змалювання сюжету на папері або театралізації, ілюстрація прочитаного твору підручними засобами. Проте найголовніше – це власний приклад батьків.
То есть дети же в первую очередь берут пример с родителей. И поэтому здесь возникают сложности, потому что если ребенок никогда не видит читающих родителей, ну, ему очень сложно самому заставить, во-первых, себя читать, во-вторых, заставить ребенка читать никакой пользы не принесет, потому что это будет чисто техническое чтение.
Прочитати хоча б частину творів, які задають на літо, важливо. Це допоможе підготуватись та розвантажити дитину під час нового навчального року. Та виконувати план необхідно правильно, щоб дитині було цікаво. Слід знайти гармонію між відпочинком та навчанням, а ще краще майстерно їх поєднати, наголошують спеціалісти.
«Скеля спасіння» – дитячий табір з такою назвою відкрив сезон у селі Анталовці. Вже восьмий рік поспіль відпочинок та оздоровлення для дітей організовує Мукачівська греко-католицька єпархія. Впродовж тижня у таборі перебуватиме 117 закарпатців віком від 8 до 16 років. З подробицями Анастасія Ножка.
Ослик Хвостик – жива окраса табору анталовців. Скоро тварина матиме поповнення. Табір, у якому щороку оздоровлюється більше тисячі дітей, має на хазяйстві курей, зайців, котів та собаку. Діти кажуть, у таборі є час і на розваги, і на навчання. У їдальні смачно готують, а у спеку дітлахи плавають в басейні.
Завжди, коли я сюди приїжджаю, я звільняюся від всієї міської суєти. Ну, тут добре.
Є багато друзів, з ким можна посекретничати і подружити.
Велика територія, можна пограти в волейбол, футбол, китайський футбол.
Проводимо служби, молитви, і все це відбувається в церкві. Ми можемо зайнятися квілінгом, у нас є свободний час.
Для дітей з усього Закарпаття вожаті, а це 6 хлопців та стільки ж дівчат, влаштовують цікаві сценки, готують флешмоби та щодня проводять катехізацію. Старший вожатий заїзду Андрій розповідає, впродовж 6 років він разом з іншими семінаристами проходить тут практику.
У мої обов'язки входить повністю контроль всіх вожатих, точніше, права рука отця Василя, який дає конкретні настанови щодо праці з дітьми, наприклад, катехізації, вільний час, розваги, дискотека. Повністю вся програма залежить від нього.
Щоліто на відпочинок у табір приїздить більше тисячі дітей. Заїзд триває один тиждень. За браком місця приймають відпочивальників лише з Закарпаття, хоча табір вже відомий і в інших областях України.
В цьому таборі не є лише діти нашої єпархії, але всі люди доброї волі, котрі мають бажання записати свою дитину. Є діти, які є воцерковлені, є діти, які не є воцерковлені, яких батьки не ходять взагалі в церкву, але дітки, будучи тут, вони воцерковлюються.
Вже наступного тижня тут відпочиватимуть інші діти, а ці, сповнені позитивних вражень, повернуться додому.
На цю годину у нас все. Вже на завтра наші журналісти готують наступні теми. Останнє пристанище, де у місті доцільно побудувати хоспіс. Соціальний захист та вирішення проблем учасників АТО обговорюватимуть завтра в Ужгороді. Далі до вашої уваги проект Суспільного телебачення Донбасу у п'ятихвилинних щоденних новинах. Погляд із середини, з епіцентру подій на сході України очима місцевих журналістів. Отже, про те, чим живе Донецька область, уже за мить. Я з вами прощаюся. Бажаю вам гарного вечора.